Слава Україні! Впевнений, що у майбутньому, найближчому майбутньому, у ганебному списку так званих побед русского оружия з'явиться і цей день. 25 вересня 2023 року. Победа русского оружия над непрацюючим готелем в Одесі. Я нагадую, це буде ганебний календар ганебних свят. І вони будуть відзначатися лише на болотах виттям тих, хто прийшов до нас вбивати українців. Але це їхні справи, ми зробимо так, щоб загнати їх до болота. Я дещо про інше. Сьогодні ми бачимо, і це відчувається, і в найближчій перспективі, і в дальній перспективі це буде відчуватися по звільненню наших тимчасово окупованих територій. Українська армія наближається до тих пунктів, які впливатимуть на найближче майбутнє. Ну, по-перше, проходить процес демеханізації російського війська, коли саме наші завдяки озброєнню, сучасному озброєнню та техніці декласують російські танки, бойові машини, а також ствольну артилерію або системи залпового вогню. Звичайно, ми говоримо про те, що сьогодні є постійна загроза для Чорноморського флоту Російської Федерації в Чорному морі, як з повітря, так і з води. І ця напруга буде зростати. Звичайно, ми сьогодні бачимо, як тимчасово окупований Крим і росіян у Криму, цих окупантів, просто роздягають, залишають, ну, інколи мальчика в трусиках, а інколи навіть і це вже знімають. Я про знищені системи, наприклад, протиповітряної оборони. І, власне, все рухається до того, що Крим буде блоковано. Доля Кримського мосту, побачите, що з ним буде. Що буде робити Путін? Звичайно, він буде намагатися нас атакувати і усю осінь, і усю зиму ракетами, дронами. І, власне, демонструє це на прикладі Одеси, нашого рідного міста. Що треба робити нам? Тим більше це буде відбуватися, можливо, на фоні другої, третьої, четвертої хвилі російської мобілізації. Робити лише одне. Перше, не робити дурниць, так само, як не маємо робити цих дурниць ми і, власне, наші союзники і партнери. І для цивільних людей я дуже вас прошу, будь ласка, витримайте те, що сьогодні відбувається і що буде відбуватися. Ви знаєте, як себе поводити навіть під час можливих блекаутів. Ви це пройшли. Ви просто майстри тепер у цьому питанні. Ви ще інших можете по Україні навчити. Тому не треба боятися, треба діяти так, як має бути. І, власне, це буде те, чого ми хочемо досягти. Це звільнення наших тимчасово окупованих територій. Тому тримаємо стрій, рухаємося далі. І, звичайно, щирі співчуття родинам загиблих сьогодні одеситів. Ми дійсно нічого не пробачимо, тому що пам'ятаємо: слава нації, смерть ворогам.